Коли я виросту, стану дорослим, я оберу професію лікаря. Буду людей лікувати. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я оберу професію рятівника. Стану героєм. Ні-ні-ні-ні-ні. Коли я виросту, я краще стану телезіркою. Чого мені чекати, поки виросту? Я краще саме зараз стану телезіркою.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі, на телепроекті «Твоє майбутнє 1». Сьогоднішній наш ефір незвичайний. Він створений на прохання батьків наших талановитих майбутніх. Сьогодні ми побачимо, на жаль, не всі, але деякі найкращі виступи наших талановитих конкурсантів першого відбіркового туру. А це означає, ми з вами знову побуваємо на святі талантів. А відкриє це свято найстарший учасник нашого телепроекту Дмитро, який захоплюється музикою, яку не тільки слухає, а й сам виконує, самостійно вдосконалюючись.
Я самоучка, я вже граю на гітарі сам уже п'ятий рік.
А головне, Дмитро точно знає, для чого він сьогодні завітав на наш проект.
Я хочу запалювати серця людей моєю музикою.
Запалювати серця наших суддів Дмитро почав з пісні з репертуару тернопільчан групи «Скай» «Тебе це може вбити», яка, до речі, з 2001 року тривалий час перебувала в топ-10 на музичних каналах нашої країни і активно лунала по радіо. Тим самим принесла групі популярність.
У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива? Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити.
Трошки більше, ніж навхрест, зав'язались вузлики, і не розірвати, і не розв'язати, доторкнутись до зіниць, я навік тобі застиг, все це так спонтанно і чомусь банально знати, думати, себе побачити зі сторони можливо, все в житті можливо, у тобі так багато сторін, я просто не розумію, я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива, чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити. З 22-ї весни я закину свої принципи, це буває рідко, але так помітно. Друзі всі здуріли, мов, всіх понесло на любов, і ніхто не вправі, тут вже ніхто не вправі стримати чи зупинити. Це ж нормально, треба бути нам, і якось жити нам. У тобі так багато сторін, я просто не розумію. Я просто хочу спитати тебе, чому ти настільки красива, чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити, тебе це може вбити.
Анастасія, наша наступна талановита конкурсантка, зараз ретельно займається вивченням іноземних мов, зокрема англійської і польської. Багато читає, відвідує модельне агентство, але те, що сьогодні вона разом з нами, говорить про те, що Анастасія не забуває про мрію свого життя.
Ну, загалом я з самого дитинства хотіла стати актрисою, і я хочу зв'язати з цим своє подальше життя.
Драматичний віршований твір «Горбун» молодої, допоки що нікому невідомої авторки Анни Саніної Царькової у 2005 році на 17-му конкурсі фонда «Великий странник молодым» посів друге місце серед читачів інтернет-сайту «Стихи.ру».
Анастасія, на нашу думку, виконала його бездоганно.
Жил в старой землянке отшельник Горбун. Его обижали, его не любили. Шли слухи о том, будто он злой колдун, и люди его стороной обходили. Бродил он с картофельным ветхим мешком, в пальто многолетним изъеденным молью, и если его провожали с мешком, он тихо вздыхал, без обиды, но с болью. А люди глумились о нем, шепчась за спиной. Рога, мол, у него под шапкою скрыты, и оттого этот малый хромой, что у него вместо пальцев копыта. Однажды в деревню пробралась беда. То всходы пшеницы погибнут под градом, то летом в июне придут холода, то волки порежут под пастбищем стадо. Настали тревожные тяжкие дни. Придется им туго зимой без зерна. Не зная, что делать, решили они. Горбун виноват, смерть тебе, сатана. Пойдемте, пойдемте скорее к реке. Он там, он в землянке живет, как изгнанник. И двинулись скопом, и в каждой руке зажат был в дороге подобранный камень. Он шел им навстречу, печален и тих. Он все уже знал, он не глупый, он понял, и он не ушел, он не скрылся от них, и только лицо свое прятал в ладонях. Ни разу не вскрикнул под градом камней, он тихо шептал: пусть простит вас Всевышний, камнями по телу, но сердцу больней. На вас не похож, значит злой, значит лишний. Закончилась казнь, кто-то грубо сказал: давайте посмотрим уродскую спину. Ни разу не видел такого горба. Пальто все в крови он с убитого скинул. В большом любопытстве томилась гурьба. Вдруг, молча, как статуи, люди застыли. Злой черт, сатана, прятал вместо горба под старым пальто белоснежные крылья.
Конкурсантка Катерина на нашому проєкті не вперше. В акторському сезоні телепроєкту «Твоє майбутнє» Катя вже випробовувала себе у ролі телеактриси, граючи характерну роль вогняної дамочки Огнильди. До речі, з роллю вона впоралась талановито.
Скажи, будь ласка, ось ти вже була на телепроекті «Твоє майбутнє» у минулому сезоні. Що тобі запам'яталося з минулого сезону?
Ну, я багато познайомилася з багатьма людьми і от зараз з ними підтримую стосунки.
А що ти хочеш взяти з цього проекту для себе?
Ну, я хочу навчитися чогось нового, дізнатися якісь секрети тележурналістики.
Гадаємо, ці секрети їй можуть знадобитися і для професії режисера, про яку Катя мріє не менш, ніж стати тележурналістом. А ще Катруся відвідує музичну школу, пише вірші, полюбляє читати поетичні твори.
Сьогодні свої здібності музиканта та артистизм вона об'єднає, виконавши для нас ліричний твір російського поета та публіциста Роберта Рождественського «Я в глазах твоих утону». Можна? Роберт Рождественський – яскравий представник покоління шістдесятників. Самобутній автор проявив себе в так званій естрадній поезії. Поряд з близькими друзями і творчими однодумцями Євгеном Євтушенком, Андрієм Вознесенським і Белою Ахмадуліною поет гучно вчив країну жити, любити, пам'ятати минуле і вірити в краще. Перший вірш Роберта Рождественського, тоді ще Роберта Станіславовича Петкевича, трохи пізніше хлопчик візьме прізвища та по батькові відчима, з'явилися у випуску газети «Омська правда» від 8 липня 41 року під заголовком «Фашистам не будет пощады». Автору патріотичного призову тоді ледь виповнилось 9 років. Вірш Роберта Івановича «Я в глазах твоих утону» можна? Є одним з найостанніших віршів. В ньому з особливою силою виявилося ліричне обдарування поета і, як завжди, залишилася форма прямого діалогу з читачем, яку він успішно розробляв з перших кроків свого літературного життя.
Я в глазах твоих утону, можно? Ведь в глазах твоих утонуть счастье. Подойду и скажу: здравствуй, я люблю тебя. Это сложно. Нет, не сложно, а трудно. Очень трудно любить, веришь? Подойду я к обрыву крутому, стану падать, поймать успеешь. Ну а если уеду, напишешь: я хочу быть с тобою долго, очень долго, всю жизнь, понимаешь? Я ответа боюсь. Знаешь, ты ответь мне, но только молча. Ты глазами ответь. Любишь? Если да, то тогда обещаю, что ты самым счастливым будешь. Если нет, то тогда умоляю, не кори своим взглядом, не тяни своим взглядом в омут. Пусть другую ты любишь, ладно, а меня хоть немного помнишь? Я любить тебя буду. Можно? Даже если нельзя, буду. И всегда я приду на помощь, если трудно тебе будет.
Конкурсантка Дарина завітала до нас з села Левкова Житомирського району. І у своїй анкеті у графі «Ким вона мріє стати» твердо написала «актрисою драматичного театру». І обов'язково при цьому закінчить Київський інститут імені Карпенка Карого. Театральне відділення. Зараз вона до цього ретельно готується, відвідуючи танцювальний та театральний гуртки.
Сьогодні свій талант драматичної актриси Дарина покаже, прочитавши нам драматичний твір геніальної української поетеси, письменниці та драматурга Лесі Українки «Лист до Сергія Мержинського». Про Мержинського маємо такий спогад. Типовий російський інтелігент, він не закінчив університету і все життя поневірявся по приватних уроках, як і численні російські інтелігенти того часу. Молодих людей єднала висока духовність і прагнення віддати себе до останку справі визволення народу від свавілля влади і, дійсно ж, сердечна приязнь, що зветься любов'ю. Туберкульоз позбавив українську поетесу і білоруського революціонера багатьох радощів життя. Тривога за здоров'я сердечного друга погнали дівчину в далеку дорогу до його одра. Леся Українка щиро вірила у безсмертя справжньої любові, у щастя жертви в ім'я рятунку дорогої людини. Після смерті коханого ця геніальна жінка не тільки не зламалась, вона переплавила своє горе у вогні творчої фантазії, що дозволило їй створити у майбутньому головні свої шедеври. Феноменальне велич духу дало їй право написати «Я в серці маю те, що не вмирає».
Твої листи завжди пахнуть зів'ялими трояндами, ти мій бідний зів'ялий квіте. Легкі, тонкі пахощі, мов спогад про якусь любу минулу мрію. І ніщо так не вражає тепер у мого серця, як ці пахощі. Тонко, легко, але невідмінно, невідборонно вони нагадують мені про те, що моє серце віщує. І чому я вірити не хочу, не можу. Мій друже, любий мій друже, створений для мене, як можна, щоб я жила саме тепер, коли я знаю інше життя? О, я знала ще інше життя, повне якогось різкого, пройняте жалем і тугою щастя, що палило мене і заставляло заламати руки і битись, битись об землю в дикому бажанні згинути, зникнути з усього світу, де щастя і горе так божевільно сплелись, а потім і щастя, і горе обірвались так раптом, як дитяче ридання, і я побачила тебе. Я бачила тебе й раніше, але не так прозоро. А тепер я пішла до тебе всею душею, як сплакана дитина іде в обійми того, хто її жалує. Це нічого, що між нами не було спогаду про поцілунки, це нічого, що не обнімав ти мене ніколи. О, дорогий мій, я піду до тебе від найщільніших обіймів до найсолодших поцілунків. Тільки з тобою я не сама, тільки з тобою я не на чужині, тільки ти вмієш рятувати мене від самої себе. Все, що мене мучить, ти здіймеш своїм третячою рукою.
Вона тремтить, мов струна. Все, що тьмарить мені душу, ти проженеш променем твоїх блискучих очей. Ох, утривків життя людей таких очей не буває. Це очі з іншої країни. Мій друже, мій друже, мій друже, навіщо твої листи так пахнуть, як зів'ялі троянди? Ти, може, маєш іншу мрію, де мене немає. О, дорогий мій, я створю тобі новий світ, нові мрії. Я ж для тебе почала нову мрію життя. Я для тебе вмерла й воскресла. Візьми, візьми мене з собою. Ми підемо тихо крізь цілого лісу мрій і згубимо собою подалу вдалині. А на тім місці, де ми були в житті, нехай троянди в'януть, в'януть і пахнуть, як твої любі листи. Крізь темряву у тиші простягаю руку. Візьми, візьми мене з собою, це буде мій рятунок. О, рятуй мене, любий! І нехай в'януть білі й рожеві, червоні й блакитні троянди.
Ясні іскорки сміху залишив по собі класик сучасного українського гумору, народний улюбленець Павло Прокопович Глазовий. А народна шана – це передусім природне відлуння на добро, яке ніс Павло Прокопович у світ. Павло Глазовий створив у своїх творах строкату і різноманітну галерею персонажів, що самі промовляють за себе, живуть своїм життям, постають такими, якими є, не кращими і не гіршими, але скрізь справжніми. Мабуть, тому і не дивно, що і серед наших учасників телепроекту багато його прихильників. Олежа. Наступний наш талановитий конкурсант підготував цілу низку гуморесок Павла Глазового. Цей яскравий виступ Олега на нашій сцені став першим кроком для здійснення його мрії.
Хочу стати у майбутньому телеведучим або актором і виступати на телебаченні.
А ще в анкеті додав: «Я хочу, щоб у мене було велике майбутнє, Олеже. Ми будемо раді хоча б чимось допомогти тобі у здійсненні твого бажання. І зараз із задоволенням послухаємо гумористичні твори великого гумориста Павла Глазового у твоєму виконанні.
Про отця і сина. У сусіда біля двору зупинилась чайка. Сяє нікелем блискучим кожна її гайка, а в ту пору біля двору швендяв лобуряка. Був у нього у кишені от такий ножака. Лобур глянув у кабіну, чи нема шофера, і надряпав на капоті Лора плюс Валера. Раптом батько лобуряки вибіг із за тину, та як схопить своє чадо за руду чуприну, та як крикне: "Що ти робиш? В голові ти маєш? Ти ж, придурку, об залізо ножик поламаєш."
Кошмарний сон. Хворий лікареві каже: дурниця така, мені снилось, ніби з'їв я з пір'ям гусака. Лікар щиро співчуває. Справді, це біда. З перепою може снитись всяка юрунда. Так то так, промовив хворий, все це знаю я. А куди ж тоді поділась подушка моя? Вічна пам'ять. А ти знаєш, Гнат питає в родича Тимошки, що у Києві на стінах почепили дошки. В цім будинку жив художник, в цьому жив письменник. А ось я живу на світі, скромний Гнат Вареник. Одинокий, нежонатий, вигнав жінку з дому і виплачую проценти синові малому. А коли засну навіки у сирій могилі, чи напишуть щось на хаті друзі мої милі? Не журись, сказав Тимошка і утішив Гната. Ми напишемо на фанері, продається хата. Пилип у Римі. Не доводилось Пилипу бувать далі Криму, а недавно взяв путівку і махнув до Риму. Розглядаючи музеї, різні колізеї, він загавився і відбився від групи своєї. Зайду, думав, в ресторанчик, ледве сів за столик, а вже кельнер біля нього крутиться соколик. Пилип меню розглядає, кінчик носа чуха. Не зна мови, як то кажуть, ні рила, ні вуха. І сказав він: «Пардон, гарсон, фужер коньякесо, порціоні біфштексіно, гарнір картаплеси». Шмигнув кельнер блискавично у сусідні двері, приніс м'яса і картоплі, і коньяк в фужері. Зрадів Пилип, як дитина. Штука непогана, не така вже вона й хитра мова італьяна. Береш слово, яке знаєш, та кінець доточиш. І вже несуть тобі випить і їси, що хочеш. Кельнер хитро посміхнувся, крутнув головою і звернувся до Пилипа мовою такою. Ви бы ели дуля с маком, а не картоплесы, если б не был мой бабушка родом из Одессы.
В анкеті нашої наступної конкурсантки Іринки в графі «Захоплення та хобі» зазначено плетіння нитками муліне, вишивка бісером, складання віршів. Іринка відвідує музичну школу, гуртки художнього слова, малювання, волейбол. І це ще не все.
Я ходжу на студію естрадної пісні, займаюся вокалом уже другий рік.
Як у свої 11 років Іринка все встигає і для чого завітала ще й на наш проект?
Хочу випробувати свої сили.
Випробовувати свої сили Іринка почала з віршованого твору «Ластівка», який з її вуст пролунав наче заклик до всіх мешканців планети Земля. Не руйнуйте те, що даровано Богом.
Сміхотливий хлопчисько пустун зруйнував
Ластів'яче гніздечко, покотились в прим'яту траву теплий пух і рябенькі яєчка. А хлопчиська й дух вже пропав, десь забаву шукає новеньку. Він не чує, як гірко кричить ним покривджена ластівка ненька, як шугає то вверх, а то вниз, як всім серцем за дітками плаче. Хто сказав, що її не болить? Вона ж світ за сльозами не бачить. Гей, малий вітрогоне, спинись! Те, що скоїв ти, не повернути. Все, що є на землі, хоче жить. Постарайся цього не забути.
До речі, за народним повір'ям, гніздечко ластівки під дахом домівки завжди приносить щастя та вдачу. Другим твором від Іринки була пісня.
Мама, зачем мне это нужно, мама? Быть тихой и послушной, мама, от этого страдаю я. Эти учебники и ноты, эти компьютеры и счеты, видно, влияют плохо на меня. А мне бы петь и танцевать, а мне бы прыгать и скакать, собрать подружек полный дом, перевернуть весь дом вверх дном, хранить зазнаек и зануд, смеяться собственных причуд, с ума сводить честной народ и никаких забот.
Ми б із задоволенням пригадали б ще багато талановитих виступів наших майбутніх учасників першого відбіркового туру. Але, на жаль, час нашого сьогоднішнього ефіру спливає, і нам залишається лише зазначити, що надалі на наших переможців чекає письмова боротьба. 40 талановитих конкурсантів писатимуть твір на тему «Один мій день на посаді журналіста». Цю літературну фантазію вони обов'язково продемонструють вам, шановні телеглядачі, в наших наступних випусках. А ще ми з вами побачимо і перші кроки наших юних та маленьких журналістів на практичних уроках з тележурналістики. Слідкуйте за нашими ефірами і відкривайте разом з нами юних та маленьких вже журналістів. До зустрічі наступного тижня. Бувайте!
Над телепроектом «Твоє майбутнє» працювали автор та режисер Антоніна Тугас, фіналістка першого сезону проекту Анастасія Бучинська, оператор Сергій Кобилянський, монтаж Людмила Меодушевська, Олександра Циплюк, звукорежисер Олександр Кодубовський, члени журі Катерина Тарасюк, Дар'я Самаріна, Ольга Степуренко, комп'ютерна графіка Олена Савіна, керівник проекту Віктор Бойко. Житомирська обласна державна телерадіокомпанія.